Чому гастроентеролог, коли ви до нього приходите, каже, що ваші аналізи в нормі? З вами лікар-дієтолог, інтегративний лікар Катерина Пашко. Ну, по-перше, ваші аналізи можуть бути просто не в тему. Це можуть бути не ті аналізи, які потрібно здавати. По-перше, це можуть бути такі зміни, які вони ще не видні. І третє, дуже важливо, що лікар просто не вміє правильно читати аналіз. Референтні значення оці в стовпчику, вони взагалі не відповідають здоров'ю людини. І що треба для цього робити, щоб відновити своє здоров'я? Які аналізи треба здавати? Ну, саме простий аналіз – це копрограма. І дуже рідко гастроентеролог призначає копрограму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, кому гастроентеролог призначав копрограму. Треба дивитися, як правильно функціонує ваше підшлункове. І це не просто про УЗІ. Треба зробити панкреатичну еластазу. Хто взагалі чув про такий аналіз?